Привіт, шановні гості, дорога родина. Сьогодні понеділок. Людина, яка живе і не знає, який сьогодні день. Сьогодні понеділок. Вчора я розпаковку робила. Приїхали мені парфуми. Хочете побачити, які? Мені самій було цікаво. І от уже пройшов день, я задоволена. Не скажу, що прям там супер вау, і я прям влюблена. Але парфуми цікаві. Давайте ви подивитесь також, як я їх розпаковувала. Угадайте, що тут? Заказала на кремчику, як ви і радили, собі парфум. Ніколи в мене такого не було. Він, до речі, вже вийшов з виробництва. Боже, он, бачите, як запакували. Його вже не випускають, але парфум досить таки відомий. Матері лихо, дивіться, як упакувала дівчина. Буде гарний відгук за упаковку, так точно. Так. Хоч не брящить там нічого. Бо упаковка може бути гарна, а все остальне не дуже. Так, наче весь скотч роздерла. Валентіно, Валентіна, нові. Так. Ага. Зараз будемо дивитися. Начебто як слюда не, не спорчена. Дивіться, тут яка. Ой, яка красива баночка. Не лопнута хоч. Треба дати їм постояти. А де тут? Ага. Дивіться, які. Ну що, робимо перший пшик. Спочатку в повітря. Бризну собі ось на е, руку бризнула. Вдруг не сподобаються, то Солодкі. Ну, такі. Похожу, скажу вам як. Ну, в общем, отака покупочка, зайчики ще. Дуже гарний флакон, дуже гарна коробка. Парфум незвичний. Мені здається, що на початок весни, от я включусь трошки пізніше і розкажу вам свої відчуття. Його так не можна бризкати відразу після того, як дістали. Він має постояти, ну, хоча б сутки осісти, тому що він, коли їхав, збовтався так, відстоятись, і потім можна ним користуватись. Так. Тут є ось, бачите, тут прямо на самій пляшці, я не знаю, чи видно ось гравірування. Так, і тут теж оцей бачкод, він ось видавлений. Ну, такий, я б не сказала, що він не виглядає так, е, очікую, що він якийсь такий легкий. Ні, він не зовсім легкий, він такий специфічний. Ну, пізніше розкажу, як воно. Так, ну що, подивились? Пахне й досі. Я побризкала в коридорі, е, висить пальтечко. Побризкала, то пахне й досі. Запах специфічний. Е, що я маю на увазі? Що він ні на що не схожий. Я його не можу ні з чим асоціювати. Як і багато моїх парфумів, я такий же парфумований маньяк, як і, як і взуттєвий. Люблю взуття, люблю парфуми. В мене вони є літні і зимові. Що я маю на увазі? Що взимку ви ж босоножки не одягаєте. Тож так само і з парфумами. Є ті парфуми, які гарно відкриваються взимку, є ті, які гарно відкриваються влітку. Ця Валентина, яку я отримала, скоріш за все, що вона на ранню весну або на осінь. Ось така зимова, вона не літня, тому що запах він не легкий, не дівочий, це не для молодих дівчат парфуми, хоча пляшка, можливо, когось веде в оману. От, що я хотіла сказати. І вони зняті з виробництва, ви їх в звичайних магазинах купити не зможете, а тільки отак кремчик, ще десь, може, по якихось спеціалізованих форумах. Цікавий запах, дуже гарно тримається він для самовпевненої жінки, яка знає собі ціну. Запах такий розкішний. Розкішний, він підійде для ділової зустрічі, він, я б його навіть назвала стриманим. Ну, такий не няшний, не суперсолодкий, він не легкий цей запах, ну, не такий квітковий, там, ніжний і не літній. В кого є, то той зрозуміє, про що я, тому що запахи діло дуже індивідуальне. Мені сподобався, користуватись буду. Але Як вам сказати, що прямо от вау, я влюбилася і буду зараз пшикатися кожен день, то ні. У мене взагалі така історія з запахами, що все від настрою. Залежить також від днів циклу, знову ж таки. Тому що ти ну, дуже по-різному реагуєш в залежності від днів циклу на будь-які запахи. Погода також впливає. Є от, наприклад, Нарцисо Родрігес, хоча він такий, в мене їх три. Рожевий, білий, так, і червоний квадратик. Червоний квадратик. То я ними всіма користуюся влітку. Хоча ці запахи, їх не можна назвати літніми, чи такими якимись няшними, дівочими, попсовими. Але от в мене вони на літо. От чогось для себе я їх вибрала як літні, вони в мене стоять на літо. Так, що я роблю? Як ви бачите, пропрасовую тканину. Темно-сині, бо стоять темно-сині нитки, хочеться квітів, тут величезні квіти. Я вже в величезні квіти пошила сукню. Ось таку теж дуже красиву зараз покажу, тільки треба буде її привести до ладу, попрасувати. Ось вона така, дивимось на неї. Тут цікава горловина, така водопадиком, бачите? От такі теж дуже красиві квіти в неї, великі. Це, мабуть, ця Валентина на мене так вплинула. Флакон дістала, там здоровенні троянди, і от все. Валентино, Валентина, і зараз я вишукую тканину з великими квітами і що ще планую пошити. У мене тут софт. Хоч висів він, тканина ця вона була пройдена їй вологотеплова обробка, але оскільки висіла вона на вишаку, то трішечки прим'ялась і незручно викроювати. Коли воно зіжмакане, викроювати незручно, тому обов'язково, зайчики, вологотеплова обробка з парою. Так, роблю, буду кроїти. Це треба плаття шити на підкладочці, тому що тканина тоненька, хоч вона і не прозора. Взагалі, бачите, ось які здоровенні тут квіти, красиві дуже. Хоч вона і не прозора, але ну, щоб до попи не прилипали колготочки. Я люблю робити такі плаття на підкладці. Ну, можна і без підкладки. Коли як, за настроєм. Дивлюся вже по самій фактурі тканини. Тож, не лінуйтесь, перебирайте, може у вас там теж в запасах щось цікаве є, то може йому якраз настав час. До весни час є, щоб пошити все, що ви хочете. Так. І буде красотіще. Зараз буду кроїти, то ще з вами по, е, полялякаю.
Ну що, починається дільошка. Дільошка. Поділ. Тому що мені потрібно пошити з цієї тканини дві сукні. Великі квіти в стилі Дольче і Габбана. М, обожнюю. Буде виглядати ну, дуже класно. Не всі люблять квіти. В мене навіть таке дивне питання було від, під відео, чи я шию однотонні сукні. Хочеться сказати, матері лихо, де бувають ваші очі? І яка вам різниця, що я там шию? Обирайте на свій смак, якщо шиєте самі. Ну, ось так. Бувають навіть такі дивні питання, чи я шию однотонні сукні. Мабуть, ви не можете в Ютубі розібратися. Скільки всього вже було пошито. До речі, зайчики, гарна новина. Завтра для вас буде ну, супер шикарний урок. Це я вам так, забігаючи наперед, до, до Дня Святого Валентина. Буде, ну, бомба, ракета, пушка, граната, все як ви любите, щоб було сексі, пексі, шмексі, тренд, шмент, мент, бренд. Бо є такі трендичихи, яким треба тренд. Чого я кажу трендичихи? Бо чомусь зайчики думають, що я шию щось не трендове. Я взагалі шию все трендове. А чого? Бо я сам собі дизайнер. Це по-перше. І я шию ті речі, які вважаю модними і актуальними. А що для вас таке тренд? Ці трендичихи з надувними губами з Інстаграму? Це для вас тренд? Чи що саме для вас тренд? Для мене тренд – це те, що придумують дизайнери, гуру, боги моди, а не те, що в інстаграмчику хтось назвав трендом. А гуру, боги моди видумують, що зараз? Цікаві якісь комбінування тканин, принти. От в Дольче Габбана бачили, який новий принт? Який? Із кроликами! <laughs> Який няшний! Тому все няшне завжди в моді. Ну, хтось любить, хтось не любить, все дуже індивідуально, як завжди. Дуже все в нас індивідуально, зайчики, як завжди. Так, розрізаю, щоб мені вистачило. Все ділю в строгості. В строгості все роблю дільошку йому. Так, два одинакових шить чи пошить трошечки різні? Як ви думаєте, що я буду робити? Пошию два одинакових, може і таке будь, коли тканина гарна, гарний фасон, скромненький. Так, можу і дві одинакові пошити. Взагалі, що хочу, те й роблю. <laughs> Моя главна, главний мій тренд, це називається «що хочу, те й роблю». От що я вважаю гарне вийде з цієї тканини, те я і робитиму. Тим і займаюсь, зайчики. Оце в понеділок.
Сніжок падав такий лахматий, вже нічого нема, літав. Сергій каже, дивись, який лахматий сніг. Кажу, тю, таке. Я вже жду весни вовсю, плаття шию в рози. Валентіно Валентіна купила собі. Ну нащо мені той сніг? От скажіть, ну нащо він мені? Вообще ні к чому. Вообще ні к чому. Це я цю перекривляю кожного разу дівчину з Горловки. Як вона казала, нікакі ні о чому на всіх. Казала, вообще ні к чому. То я її оце весь час тепер перекривляю і згадую це дівчисько. Де воно? Була передача «Супермодель по-українськи». Колись дуже давно, мабуть, що перший чи другий сезон ще ми дивилися. У нас зараз телебачення, ми, ну, немає в нас телебачення, ми користуємося Ютубом, через Ютуб дивимося все, плюс Юля нам дала пароль від Netflix. То ми дивимося там серіальчики. За телебачення ми гроші не платимо, бо кому воно треба, взагалі там таке, знаєте, одне нагнітання і хорошого вам ніхто нічого не скаже. Ну, я маю на увазі, щоб хоч якось там настрій був. А тільки це нагнітання, я і так сама себе можу понагнітати. З цим теж хорошо справляюсь. <laughs> Сама себе понагнітаю. Так що, зайчики, отаке для вас ще цікаве. Буде два ось одинакових майже плаття. Спідниця точно така, як оце є урок, плаття з кишенями, що з пір'ям. Те плаття з кишенями таке в рижуватих відтінках я продала, а з пір'ями ще є. Знов за пальто. Було питання під відео, де урок. Да матері ж лихо, ви ж його не хочете дивитися. Пальто з зігзагами. От з другої тканини вже покажи, вам вже давай бистренько урок. Так, не балуємося, дивимося уроки. Будете дивитися уроки, оце буду різати, що хотіть, і вам не показувати. Ви ж хочете, щоб я вам показала? Як теж отак невіглаственно все різать. Хочете, то дивіться уроки. Так, ще маю десь підкладку знайти. Добре, дуже красиво, мені подобаються розочки. М-м, які вони гарні. Так, це буде верхнє плаття. Зараз ще верх розріжемо. Так, дивимося. Розочку можна вверх, розочку можна вниз. Куди завгодно можна цю розочку, трояндочку. Бо прибігають знов знатоки української мови. Такі, знаєте, пише через одне слово з помилками, без розділових знаків, і приходить сюди мене, взрослу тьотю, мові вчити. Зайчики, не займайтеся фігньою, скільки раз вам казала. Буду говорити, як в мене виходить. От як в мене виходить, так я й буду говорити. А писати Я правильно можу і вмію, і знаю. То найголовніше. А як вже я буду балакати, то моє діло. Ну що, викроюю ці прекрасніші вироби. Ну що, я знов в процесі виточки нагрудні. Часто пишете, коли треба її робити, коли ні. В залежності від тканини і від того, хочете ви розмоделювати її в пройму чи ні. Хто як хоче. Ось саме на цій тканині тут у мене суперсофт, такий він м'якусінький, ніжний. От на ньому я вирішила, що буду робити. Хоча по факту то можна і не робити. Ну, от я вирішила, що тут нагрудна виточка буде. З нею все рівно виглядає краще. Що ви не кажіть, як ви куди не біжіть, з нею все рівно краще виглядає виріб. Тому, якщо вам ліньки, можете не робити нагрудну виточку, я зроблю. От. Колюю булавочками. Все буде чікі-пуки. Чікі-пуки все буде. І ділю отак от на кучки. Одна і друга. Одне плаття і друге. Ну, в будь-якому випадку я не переплутаю, але на всякий випадок хай буде. Так, для рукавів ось я тканину також відрізала. Дивимося, що тут, дивимося, як тут. Ошмьотки, ошмьотки ці мені не к чому. Так, дуже гарно все. Все дуже гарно, все дуже красиво. А знаєте, що я ще заказала? Господі Боже, чокнута. Сергій каже, на що ж ми купляли таку дорогу мультиварку? Спочатку на форумі, є такий форум Кідстаф. Лазила я там, лазила, ну я частенько дивлюся, що там хто продає з людей по акціях, може мені щось треба. <laughs> Шопоголік, шопоголізм він невиліковний. Думаю, чим його себе порадувати? Лазила, лазила, там дівчини всякі такі е, сковорідки є така двійна для подвійна. Вона сковорідка поділена на два для омлета. Я спочатку на неї дивилась, потім дивлюсь, написано скороварка. Ну, понятно, що воно не скороварка, таке як ковшик електричний. В нього вставляється як пароварка, желізна така з дирочками, і кришка. І оце воно чогось називається скороварка. Але воно електричне, бо включається в розетку. На плиту ви його не поставите. Там до ручки під'єднується розетка, і коштує воно По-моєму, сімсот гривень. То дівчина мені скидку не захотіла зробити. Кажу, ну зробіть знижку. Ну що тобі жалко, двадцять гривень знижки зроби, я в тебе куплю. Бо може ще щось куплю. Не хоче робити знижку, ні на доставку, ні так. Ну, думаю, ну не хочеш, то й не надо. Я закажу в другому місці. Я пішла і заказала в другому місці. Повно. Вони на розетки продаються, і де завгодно, і на Промюа. Коротше, заказала я, то це не знаю. Надіюсь, що мене не обдурять. Приїде. Це чудо. Ковшик, ковшик з ручкою електричний. Для чого? Ну, так от одне яйце зварить, одні макарони, щось підігріть там. Ну, таке, коротше, щоб було. Щоб було. За сімсот гривень хай буде ще й таке. Оце, зайчики, шопоголізм в мене проснувся. Чи то до Дня Святого Валентина, чи то вже весна скоро, що я оце купляю і не можу успокоїтися. То те, то те. Вчора, до речі, поламався в нас був чайник. Кнопка не робить. В нас йому вже років п'ять, мабуть, цьому чайнику. Може й більше. Ну, він у нас маленький на літру. В принципі, більше й не треба було б. Ну, ми вдвох нашу. Але зараз, коли воду відключають, то я в чайнику воду грію. Світла, як немає, маю на увазі. В чайнику воду грію. От немає світла, тоді вмикають, води ж гарячої нема, бо воно поки нагріється. А хочеться мені помитися, чи помить голову, чи так навіть руки помить, вода ж льодяна. То цей чайник на літр, його мало. Ну, приходиться два рази гріти, щоб голову помити, як мінімум. То дивились ми на більше. Але Сергій вчора розкрутив, да взяв його і поремонтував. Блін. І тепер виходить, що я не можу купити новий чайник, бо цей робить. Біда, треба взяти його, <laughs> взяти його доконати. Це я вам кажу по секрету. Треба взяти його доконати, щоб заказати новий. Бо я вже вибрала на розетки новий, дуже гарний, червоний на один і сім літра. І Сергій вже вчора і вроді согласився, потім каже, щас я його розкручу, подивлюся. В нього ж там куча всяких прибамбасів, тестери оті всякі, щось він там крутив, крутив, крутив. Все розібрав, все там подивився, каже, тут щось із цією кнопкою, так все ціле, тен нормальний, все там провірив, чи де нічого не перегоріло, все там в ньому нормально, каже, тільки з оцею кнопкою якісь там проблеми. Кнопку цю поремонтував, все, і воно робить. Я розстроїлась, а мені ж то вже хотілося новий чайник. <laughs> Ось таке, зайчик. Оце таке. Хтось би розстроївся, що, ну, ви зрозуміли, що чайник поламався, а мені захотілося новий. Воно, видать, на весну хочеться вже всього нового, я вам казала. І такого стала до цього простіше відноситися. Ну, поламалось, то й поламалось. Господі Боже, один раз живем. Поламалось, то й поламалось. Це не рука й не нога, що за нього треба переживати, чи голова. От за голову і руку, руку й ногу, то за те треба переживати, а за це все, це, це все таке. Звісно, що треба десь брати гроші, щоб його купити.
Навіть той чайник, де ж ці треба сімсот гривень взяти. Але думаю, тако щось пошию гарненьке, продам, да й буде мені чайник. Правильно? Зароблю. Зароблю. Людині буде плаття гарне, я ж гарно пошию, а мені буде новий чайник. Всі довольні, всі сміються. Так що ще для вас <laughs> такі новини. Ну що, зайчики, це вже, мабуть, завтра я вам покажу, що вийшло. Якщо я його до ума доведу, і якщо світло не виключать. Так? Це рукава викроюю. Бо мені треба ще буде знайти підкладку для цих плать, по-любому. Бо хочу, щоб вони були на підкладці. Щоб людина в мене як купила, дівчина, людина, це я так на всіх кажу. Взагалі в мене, знаєте, пахнеш як людина, це значить гарно. От людина це для мене, ну, гарне слово. І маю на увазі, купить дівчина і буде задоволена, знатиме, що о, класне плаття з підкладочкою, з усім. Щоб воно ж вигляділо як плаття, а не як якась тряпка. От. Це такі мої думки. Що думаю, те й кажу. Як завжди, що думаю, те й кажу. Звичайний прямий рукав. Дуже гарна тканина в стилі Дольче Габбана. Колись десь в інтернеті прикол був, мемасік. Анкети раніше вели дівчата. Ну, ви пам'ятаєте, пісенники, анкети, коли інтернету ще ж не було. Я ще з тих часів, я ж динозавр, я ще з тих часів, коли не було інтернету, і вели ж ці пісенники. І там десь хтось в інтернеті сфоткав, що, ну, такий опросник там був. Які твої улюблені духи? А воно пише не Дольче Габбана, Дольче Кабана. <laughs> Да, любимий, ні разу в очі, в очі не бачила, а Дольче Кабана написала. Так що це буде Дольче Кабана. Дольче Кабана натуральна. Ну що ж, на цьому цьомки-бомки буду працювати, бо вирізати це одне, а його ще ж треба до кучі шить, попрасувати, попідшивати, все йому поробити, щоб воно ж гарне було. <clears throat> Зайчики, щоб воно ж було гарне. Це так тільки здається, що о, там нова колекція, ви бачите, багато всього пошила, коли успіваєш, коли те, коли се. Оце отак от потроху й успіваєш. Поки світло є, наївся борщу я сьогодні, дуже вкусно в новій мультиварці зварили. І буду працювати потроху. Щось піду ще знайду подкладку, десь в мене була гарна підкладка, бо сюди треба гарну, м'якеньку, або трикотажну, або щось таке, теж софт однотонний якийсь подивитися. Так, це ще на пояса, щось я тут повідрізала. Ой, щоб все було, зайчики, у вас красиво. Будьте красивими, шийте гарні речі. Скоро по-любому весна, тут уже до весни осталося всього да нічого. Зовсім трі, тріньки, троньки, тріньки осталось.
Трошечки крапальок. Що хай у вас все буде добре, цьомки-бомки, обновки вам показала. Останні новини вам розказала, як приїде ще оте страхіття, що я купила. <laughs> Мультиварка чи скороварка, як вони на неї назвали. От, я зараз, може, зроблю скріншот і вставлю, щоб ви побачили по картинці, ну, приблизно понімали, на що вони назвали скороварка. Це просто каструля, яка включається в розетку. А чого називається скороварка, я не знаю. Е, як таких відгуків на неї в інс-, в інтернеті, е, то й немає, тому що там, ну, одне якесь відео на Ютубі, а я не могла поняти, знімається там та чаша, не знімається. Ну таке, коротше, ну, оскільки воно недороге, то хай і буде. То хай і буде, пригодиться. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, бережіть себе, бо я, як завжди, така язиката хвеська, ви ж бачите, хвеськаю, хвеськаю тим язиком. Без кінця. Хвеськаю, хвеськаю. То хай, зайчики, у вас все буде добре, шийте. У мене, вон, бачите, вже стільки всього нашитого є. Ще треба буде, до речі, новим кушоном намазалась. Треба ще для вас буде показати, як він в дійстві. Дуже я задоволена цим новим кушоном. Ну, взагалі, тонак чіткий, навіть не треба консилера. От все заляпав мої ці прекрасніші синяки, ну прям ідеально. Мені дуже сподобався ефект. Вже потім зніму для вас, може завтра, як я ним прям наляпаю, щоб ви бачили ефект. Ефект на ліцо, ну я думаю, вам і так видно. Тож на цьому все. Бувайте, хай у вас все буде добре, гарної вам погоди. Дурне. Хотіла камеру переключити, а включив. <laughs> Кажу, дурне. Оно таке, бачите, немає снігу, хоча сніг літав, весь розтав. Тож вам гарної всім погоди, цьомки-бомки, і треба зараз зробити скріншот, бо я можу забутися, як виглядить оте, що я заказала, щоб ви побачили. Все, бувайте, пока.